Відкривається, можна відкрити.
Прям повністю?
Ну, там є обмежувач, ну, типу, як допоміжний.
Що? На секундочку. Пепельничка, подстаканник. А є якийсь USB тут, щоб зарядити?
Ось з другої сторони, будь ласка, там.
Йо, давай сюди. Дивись, ще й почти на українському написано все. Бач?
Да.
Що не ясно? Можете перекласти, що це таке?
Це включити.
Що не ясно? <laughs> А, ні, не включити.
<laughs> Напевно. А, ні.
Оце не я не включити. Оце не я не включити. А, батарейка сіла.
Ну, потрібно, да, розібратись.
Так, да, надо розібратися. Ми зараз зламаємо щось. Давайте. У мене нема грошей, щоб це купляти.
Ну, прийдеться заробляти.
Руслан, в тебе є гроші? Тут є копілка, треба кидати, щоб він поїхав.
Акумулятор відключили, тому.
А, ну понятно, ЗЕРНОЗБУД прийшов до трактора і акумулятор відключили. Сідайте, покатаєте.
Обережно.
Так, добре, окей. Дуже вам вдячний за екскурсію. Так, зараз відмітимо їх, так? Да? Так, як?